Відповідно до розпорядження президента України Петра Порошенка від двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року головою Березнівської райдержадміністрації призначено Люшина Віталія Григоровича. двадцять сьомого березня в райдержадміністрації відбулося офіційне представлення нового голови Березнівської райдержадміністрації. На заході були присутні голова Рівненської обласної адміністрації Олексій Муляренко, депутат Верховної Ради України Сергій Євтушок, депутати обласної та районної рад, голови місцевих рад, заступники голови райдержадміністрації Березнівської районної ради, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, громадські активісти та інші. Губернатор Рівненщини Олексій Муляренко зазначив, що саме Віталій Люшин став беззаперечним лідером відкритого конкурсу на цю посаду і отримав високу оцінку серед інших кандидатів. Наразі новому голові надано випробувальний термін строком один місяць, щоб показати себе в роботі.
Підкреслити, що сьогоднішня подія є особливою не лише для Березнівського району, але й для Рівненщини в цілому. Адже цим призначенням Рівненщина отримала вперше з часів Революції Гідності сто відсотків всіх голів районних державних адміністрацій. Це ще раз демонструє високу довіру президента України та уряду до нашої команди. І сьогодні гідним членом нашої команди став і Віталій Люшин. Тому я переконаний, що в його особі наша команда лише підсилиться, а Березнівщина отримає молодого та енергійного керманича, який принесе в район новий реформаторський погляд.
Особливі сподівання в мене на співпрацю із сільськими, селищним, міським головами та громадськістю. Усе залежатиме від нашої злагодженої роботи та взаємодії. В поєднанні з наявним потужним кадровим потенціалом ми маємо всі можливості вивести наш район на передові позиції в області, тобто відновити реноме Березнівського району як найкращого. Я готовий до того, щоб братися до роботи і спільно з вами разом робити зміни, які підуть на користь людям. Мене абсолютно не страшить, на який час я прийшов. Набагато більше мене турбує, що корисно я зможу зробити для громади Березнівщини на цей період.
Віталій Люшин подякував усім за підтримку і пообіцяв найближчим часом визначитися з пріоритетними завданнями в районі.
Найближчим часом після детального вивчення стану.
Голова райдержадміністрації запевнив присутніх в тому, що цілково усвідомлює особисту відповідальність перед громадою, але готовий співпрацювати з тими, хто чітко бачить перспективи розвитку Березнівщини. Лілія Рижук, Віталій Черниш, телерадіокомпанія «Березне».